Добрий день, я вас знімаю на камеру. Добрий день. Скажіть, будь ласка, таке має запитання. Я тиждень тому приносив вирок, не вирок, а як правильно сказати, суду документ, який зобов'язав поліцію порушити проти Мальованого Сергія кримінальну справу. І я би хотів знати, хто кого назначили слідчим.
Ви маєте номер справи?
А от я не маю.
Коли ви тут звернення давали?
Десь тиждень тому. До півтора макс.
Кажіть ваше прізвище.
Крамар Сергій Зіновійович.
Рік народження.
84-й.
То якого числа ви не пам'ятаєте, так?
Ну, півтора тижні тому, да, ну десь приблизно так.
В жовтні, так.
Так.
Подавали сюди.
Сюди.
Маєте, може, копію того цього звернення?
З собою не взяв, вдома маю.
Про що там було звернення?
Суд виніс, як то постанову, не знаю, як то.
Мальованого Сергія, так?
Так, що порушити, що да, він виїхав на фальшивих документах за кордон.
Що підробив документи, так? Є. Є, внесено в ЄРДР.
Внесено, так?
Так.
Добре, а скажіть, будь ласка, хто слідчий і той номер справи?
Зараз я вам напишу.
Скорохід?
То він не носив, чи він займається, я не знаю. Зараз поки номер писав. Але не, що не робив? Ні.
Ви можете його покликати?
Зараз почекайте, я дізнаюсь, хто дійсно займається. Алло, Віка, глянь, глянь, будь ласка, хто займається ЄРДРом.
Який відділ? Ага, добре.
12:39.
Це хто такий? Дай номер його скинь, будь ласка. А номер телефону є до нього? Чи так, по цій заяві. Ну, то я, ну, звичайно, я знаю. Ага, давай. А чуєш, а він є на роботі? Добре, давай. Зараз то новий працівник, то. Попробуйте поки.
Є фамілія?
Та, Задорожний Павло, поки мені скидають номер, попробуйте до нього подзвонити в кабінет 1420 з цього білого телефону.
Угу.
Звичайно.
Добрий день. До вас телефонує громадянин Крамар. Скажіть, будь ласка, я писав, то есть, верніше, я приніс таку заяву від суду, щоб порушили кримінальну справу проти Мальованого Сергія, точніше, внесли в ЄРДР, що він покинув. Да, ухвала суду, що внесли в ЄРДР. А як знати? Ну, десь півтора тижні пройшло тому, як я прийшов сюди, зареєстрував. Ну, та я зараз на прохідні, і вони от сказали сюди перезвонити. Дізнавач це слідчий? Ні, ну то я ж до вас дзвоню запитатися, хто. Я тільки оце дав, і от сьогодні прийшов, щоб взнати, хто слідчий і все остальне. Ну, бачите, я не взяв з собою той документ. То що робити? Крамар, так. Добре.